Новини фронту і почнемо зі слів вдячності та гордості нашим найкращим та найсильнішим збройним силам. Саме сьогодні українські військові відзначають своє свято та отримують мільйони привітань з усього світу.
Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
Я вітаю всіх вас із професійним святом. Сьогодні тільки одне слово. Молодці. Сьогодні тільки одна емоція – вдячність і тільки одне побажання перемогти.
А на фронті наші бійці сьогодні підготували подарунки до Миколая для рашистів. У мережу воїни викладають свої відео з сюрпризами, а пілоти армійської авіації навіть зазняли ролик, на якому святий сам передає ворогу свої вітання.
Отримують хробаки от такого гарненького подаруночка. Саме те, на що вони заслуговують. Не під подушку, а у писка. Зі святом! Хе-ха-ха!
І наостанок про ситуацію на фронті. Сьогодні міністр оборони Рустем Умєров заявив, що наші війська підійшли до третьої лінії оборони окупантів та деокупували вже половину українських територій. Щира радість від дітей та здивування дорослих. Сьогодні перетин українсько-польського кордону був дивовижним та дуже святковим. Неймовірні емоції подорожнім дали саме прикордонники. Тільки уявіть, служиві кожному мандрівнику вручили подарунки від Миколая. Дорослим чудові листівки, а дітлахам, звісно ж, солодощі. Військові зізнаються, що такий позитив від посмішок надихає їх на цілий рік. Розчулює аж до сліз. Львівські рятувальники вражають своїм вчинком до свята Миколая. Тільки погляньте, подарувати справжнє диво вони вирішили саме тим, про кого у цей день згадують не так часто – самотнім бабусям та дідусям. До дійства надзвичайні Миколайчики готувалися заздалегідь. Кожен з них придбав для стареньких свій подарунок. Та неочікувано, як у справжній казці привезли їх до геріатричного пансіонату у Великих Мостах. Реакція пенсіонерів була настільки емоційною, що дехто не витримав та буквально розцілував своїх рятувальників.
А як то забує? Миколай ні про малих, ні про великих не забуває. Розкажіть вірш. Знаєте вірш? Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай, тому святий Миколай, на всякий час.
На перший погляд жорсткі та некеровані, а насправді дуже вразливі і часом навіть глибоко не впевнені в собі. Підлітки потребують посиленої підтримки, особливо якщо вони сироти. І саме Львів першим в Україні дав такій молоді дах над головою.
Насправді дитина і після шістнадцяти років є дитиною для батьків. А якщо дитина не має батьків через ті чи інші обставини, то громада має бути і татом, і мамою. Тому цей проект – це наступний крок, коли діти з шістнадцяти до двадцяти трьох років будуть мати підтримку.
Будинок підлітків може вмістити два десятки мешканців, і перших п'ять хлопців та дівчат вже оселилися у своїх кімнатах. Не повірите, але діти запевняють, що у них тут все по-дорослому, самі ведуть побут і навіть заробляють гроші.
Живеться файно, комфортно. Нам обов'язки дуже легко розподіляти. Ми в основному все робимо самі, ну, разом. То й готуємо разом, прибираємо разом.
Деколи вона замітає мою підлогу, я прибираю там, складаю на шафах, розкладаю речі на полицях. Деколи міняємось. Так само вона може прибирати в кімнаті, а я можу прибирати ванну. На кухні ми теж чергуємось.
Навіть ми поможемо їм мати невеликий офіційний заробіток. Так? Один колега працює перукарем. Ну, вчиться бути перукарем, так ми поможемо йому працювати перукарем. Дівчата, офіціанти, кухарі також.
Така самостійність юних мешканців, звісно ж, під пильним наглядом тринадцяти працівників. Ба більше, підліткам тут дають ще й так звану неформальну освіту.
Це і про лідерство, про психологію, фінансову грамотність. І все це, наш побут, наша формаційна програма є націлена на те, щоб наші резиденти підготувалися до самостійного життя.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На Кубку України з черлідингу львів'яни здобули сорок шість комплектів нагород. Відомо, що на цих змаганнях були присутні команди з п'ятнадцяти регіонів України, а це орієнтовно тисяча вісімсот спортсменів. Також на цій події черлідерці Анастасії Малошенко вручили посвідчення майстра спорту України міжнародного класу. Вона стала першою, хто отримав такий статус на заході України у цьому виді спорту. З першого січня у ел ка пе ел запроваджують щорічний обов'язковий карантин, що триватиме чотирнадцять днів. За цей час тут знезаражують приміщення та інвентар. Але підприємство все ж буде приймати чотирилапих пацієнтів у разі травм чи ургентних випадках. Мешканців Львова на цей період часу просять брати котів та собак з ел ка пе ел на перетримку або на постійне прилаштування. Правоохоронці затримали злочинне угрупування, яке працювало за схемою «Ваш родич у поліції». Вони працювали із базою даних та обдзвонювали громадян України, повідомляючи, що хтось з їхніх рідних вчинив правопорушення.
Мам, мама, я, я в міліції, мам, побився.
Так. Давай, давай сюди, давай сюди телефон, я тобі кажу, давай сюди. Алло, добрий день. Алло, добрий день. Ти сядь сюди на той стілець туди і там чекай. Е, добрий день. <clears throat> Е, моя, фамі... моя фамілія Бойко Сергій Віталійович, я начальник слідчого відділку. Будь ласка, ви не хвилюйтеся, там нічого страшного, я все поясню зараз. Е, він поки що затриман по статті сто двадцять перша, частина друга, це нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Після того, як шахраї розуміли, що жертва на гачку, вони починали розповідати про неіснуючі збитки. В даному випадку під час нібито бійки розбили телефон, але у псевдоправоохоронців було вирішення цієї проблеми.
Скажіть мені, будь ласка, будете мирним шляхом чи через суд вирішувати це питання? Але, будь ласка, ви, я маю на увазі там не близькі, не родичі, не ще хто, воно мені не треба, вибачте, ви і я на цьому крапка. Ви почули мене зараз? Добре, тоді дивіться, що ми робимо. По-перше, я готую папери на примирення, на його звільнення. Що треба вам? Е, загальна сума йде по військовій заяві п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо не важко, візьміть папір і ручку, запишіть, я вам тоді зараз е, дам рахунок.
Зрештою, після звернень громадян справжні поліцейські з'ясували, що злочинне угрупування складається з трьох осіб.
Тариф у вказаної групи був від п'яти до двадцяти тисяч гривень. Після чого потерпілі надсилали кошти на банківські картки. В деяких випадках банківські картки були відкриті на підроблені документи. Наразі слідчими встановлено та допитано дванадцять потерпілих. Загальна сума збитку становить сто тисяч гривень. Однак кількість потерпілих може сягати п'ятдесяти осіб на загальний збиток понад півмільйона гривень.
Встановлено, що усі зловмисники мешкають та працюють зі столиці.
На підставі ухвали слідчого судді було проведено обшуки за місцем проживання вказаних підозрюваних, було виявлено та вилучено мобільні телефони та іншу техніку, яка є доказами в даному кримінальному провадженні. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора трьом підозрюваним повідомлено про вчинення шахрайства організованою групою, частина п'ять статті сто дев'яносто.
Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ще одна жінка потрапила до лікарні внаслідок наїзду автомобіля. Де Те Пе трапилося на вулиці Студентській у Львові. Обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовують правоохоронці. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, що загрожує обмеженням волі строком до трьох років.